Ріана названа найстильніше одягненою зіркою. Її скандальні концертні костюми — суміш епатажу і ранньої Мадонни. Безглузді наряди на червоних килимових доріжках не раз піддавалися жорсткій критиці з боку визнаних модельєрів. Критики писали про повний несмак в гардеробі співачки, але непоміченою вона ніколи не залишалася. Напевно, тому ми присудили їй перше місце. Друге місце займає зірка картин «Аліса в країні чудес» і «Диявол носить Прада» Енн Хетовей. Акторка всерйоз захопилася модою і в цьому році була присутня на всіх гучних показах тижня моди в Нью-Йорку. Енн стверджує, що дуже ретельно продумує кожен свій вихід у світ і завжди переживає, коли її критикують. На всіх модних показах та презентаціях я відчуваю себе студенткою, яка прийшла на вечірку і яка постійно нервує щодо свого вигляду. Третє місце дісталося Стейсі Фергюсон, Фергі, солістці популярного гурту Black Eyed Peas. Фергі завжди відрізнялася яскравим стилем і екстравагантним вбранням. При цьому вона рідко користується послугами стиліста і підбирає гардероб самостійно. Кейт Хадсон, яку критики називають модницею з природженим смаком, посідає четверте місце. Кейт уподобала напрямок бохо, сміливо комбінує речі різних стилів, що вдається далеко не всім знаменитостям, тому зазвичай зірки уникають стилю бохо. Хадсон стверджує, що майже не стежить за модою і рідко відвідує косметологів. Я навіть дійшла до того, що роблю собі депіляцію ніг вдома. Замість салонів краси я обираю прогулянки з сином, стверджує акторка. На п'ятій сходинці головна модниця С Ш А Сара Джесіка Паркер, найстильніша жінка Америки, уособлення нью-йоркської модниці і ікона стилю в Голлівуді. Її дизайнерський девіз простий: «Я не жертва моди. Якщо мені в чомусь незручно, я ні за що не одягну цю річ, якою б модною вона не була». Колекції Сари Джесіки включають моделі на кожен день. Аксесуари і білизна є хітами продажів в магазинах у всьому світі.